Замість слів – конкретні справи. Такий головний принцип у роботі народного депутата України від опозиційного блоку Юрія Солода. Його він завжди дотримується. У цьому впевнилися мешканці села Черкаське Слов'янського району. Якби не Юрій Солод, то учні місцевої школи та малюки дитячого садочку могли би залишитися без водопостачання.
У жовтні вона б виникла б точно, ми просто б залишились без води. Нас би могли б зачинити, були проблеми до вирішення, чи канікули довго тривалі.
Справа у тому, що школа майже півстоліття не бачила капітального ремонту, тож усі комунікації застаріли та потребують заміни, а частина шкільного водогону взагалі не витримала і навесні там трапилася аварійна ситуація. Як завжди, у бюджеті грошей обмаль, тож адміністрація школи звернулася до народного депутата з великою надією, що Юрій Солод не залишить освітян без допомоги. Так і сталося.
Педколектив написав лист звернення до народного депутата. Відправили ми той лист і дуже швидко, протягом місяця, ми отримали необхідну суму. Ремонт водогону вдалося здійснити за тиждень, чому ми дуже раді. І до нового навчального року у нас забезпечені водою як школа, так і дитячий садочок, який знаходиться на території нашої школи. І санстанція дала змогу відкрити заклад освіти до нового навчального року, за що ми дуже вдячні Юрію Васильовичу.
Днями народний депутат від опозиційного блоку завітав до школи, аби впевнитися, що його доручення виконано. Вчителі на радощах влаштували для народного обранця екскурсії. Добряче поводили по класах, показали нещодавно відремонтований спортивний зал, у якому, до речі, залишилися подарунки від Юрія Солода м'ячі для занять на уроках фізичної культури. Оглянув народний депутат і дитячий садок, що знаходився в одному приміщенні зі школою. Поцікавився проблемами у роботі дитячого закладу, побував на ігровому майданчику та поспілкувався з директором дитсадку. А проводжаючи народного депутата, вчителі та працівники дитячого садочку ще раз подякували Юрію Солоду за його добрі справи, адже саме за це його й поважають люди.